Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну що, ми в ефірі знову.
Та, долучаємо до нас Тимура Мірошниченка.
Доброго ранку.
Привіт, Тім. Привіт.
Ой,
Слухай, Єгор перерахував таку кількість новин.
Твоїх гостей, да.
А ну давай, з чого розпочнемо?
Ну, почнемо, власне, з Озі Осборна, так, буквально два тижні тому, а, після прощального концерту свого останнього великого, от ми бачимо зараз якраз кадри цього концерту, а, помер Озі Осборн, про це повідомила родина музиканта.
Угу.
Він тоді ходив, ходити вже не міг, а співати міг.
Та, та, та.
Сидів, як стріляв очима, як тоді колись. Це просто легендарна історія була. До нього на поклон приходили всі його колеги. Ну, це, це, це легендарна історія, вже війде в історію точно.
Та, ну от зазначили, що Озі помер в понеділок вранці, йому сімдесят шість років було. Він був зі своєю родиною, як так би мовити, оточений любов'ю. Ну от на початку липня ось цей концерт, це такий останній прощальний, можна сказати, виступ музиканта. Саме там він, можна сказати, віддав такий свій останній поклон, так. Він страждав на хворобу Паркінсона, останні роки мав інші проблеми, зокрема ускладнення від травм, отриманих під час падіння дві тисячі дев'ятнадцятого року. І лікарі насправді йому забороняли виступати, але Озі сказав, що ну куди, як треба попрощатися з людьми, з фанатами. Він був піонером хеві метал разом з Black Sabbath і перш ніж досяг свого величезного успіху самостійно, він був відомий завдяки таким хітам, як Iron Man, Paranoid, War Pigs, Crazy Train, Changes і багато-багато інших. Ну, власне, як і з гуртом Black Sabbath, так як і, і сольна зірка. Величина, величина, безумовно, в музичній індустрії світового глобального масштабу.
Уявляю, хто всі був на останньому концерті. У мене теж просто було в житті, що я був на останньому концерті кількох зірок, та?
Угу.
Не, не такої величини, як Озі Осборн. От, але це історія, коли ти на все життя запам'ятовуєш. Це така історія, що ти до чогось причетний.
Так, безумовно.
Абсолютно. Ну, круто, круто, круто. Епоха пішла.
Так, ну а далі дійсно ти вже так трошки анонсував, що буде. Віталій Козловський проштрафився перед творцями української версії Гаррі Поттера. Антон Тимошенко е, перетворив загублені речі на мільйонні донати. Як, власне, він це зробив, зараз розповім. Ну і як донька Олександра Усика коментує бої батька. Погнали!
Давай.
Погнали. Погнали.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Вертайся додому і давай працювати. З такими емоційними словами український продюсер Вадим Лисиця звернувся публічно до Юрія Нікітіна. Причиною різкої критики став нещодавній допис Нікітіна в Інстаграм, де він розповів про свій візит на бій Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа в Лондоні.
А Юрій в дописі поділився емоційним піднесенням від події та натхненням після і мрії підкорити світову музичну індустрію. На що Вадим Лисиця не стримав емоцій. Продюсер заявив, що попри масштабні ідеї Нікітіна, його відсутність в Україні – це втрачена можливість допомагати а, розвивати українську музику в цей критичний час. Далі цитую. Юра, досить вже ганяти повітря. Вертайся додому і давай працювати. Досить здалеку писати філософські тексти і розповідати про неіснуючий досвід в TikTok. У нас у чартах російські самки та ШІ-проєкти своїм лайном перекривають кисень справжнім талантам. Потрібна якість, а ти тут про Вемблі. Позицію Вадима Лисиці підтримала і народна артистка України Марія Бурмака в коментарях і подякувала йому за те, що він звернув на це увагу, ще й не пише свої пости за допомогою штучного інтелекту. Професіоналів креативної індустрії, візіонерів, громадських діячів, правозахисників і дипломатів вшанував український Vogue та вдруге присвятив цій темі друковане видання. До списку «Клас двадцять двадцять п'ять» увійшли яскраві публічні фігури і нові імена. Зокрема, економістка Юлія Свириденко з дві тисячі двадцять першого року обіймала посаду першої віце-прем'єрки, міністерки економіки України, тепер прем'єр-міністерка України. Одна з найвідоміших українських художниць Жанна Кадирова від початку повномасштабного вторгнення перетворила власне мистецтво на інструмент впливу. Одна з найвідоміших робіт – «Бетонний олень», евакуйований з Покровська. Наступного року він увійде до експозиції українського павільйону на Венеційському бієнале. Засновниця технологічного стартапу «Беттер» Юлія Пеліпас, яка будує систему переробки одягу. Також в минулому продюсерка, рестораторка і мисткиня, а нині волонтерка та громадська діячка Тата Кеплер та арт-менеджер Павло Гудімов, який керує трьома галереями у Києві та Львові, де проводить групові та персональні виставки українських і світових митців, курує Львівський тиждень скульптури та опікується публічною скульптурою в місті. Володар кінопремії «Бафта», зірка кіно і театру Олександр Рудинський сьогодні святкує день народження. Йому виповнилось двадцять дев'ять років. Минулий особистий рік для Олександра став визначним, адже він отримав світову кінопремію та визнання, ну а навесні став заслуженим артистом України. Наразі його графік настільки щільний, розписаний буквально похвилинно. Там і вистави, зйомки, зустрічі, благодійні івенти, гастролі і багато-багато чого іншого. Нашій команді Олександр зізнався, що наразі готується до прем'єрних показів вистави Івана Уривського «Земля».
які відбудуться тридцятого та тридцять першого липня, а також першого і другого серпня в театрі Лесі Українки. А поміж кар'єрою артист не забуває про батьківство. Разом із дружиною Марією виховує сина Петра. Ну а ми вітаємо талановитого іменинника. Звісно, чекаємо на ексклюзивне інтерв'ю і нові е, нагороди і досягнення. Донька абсолютного чемпіона світу з боксу Олександра Усика зізналася, які емоції переживає, коли у батька бій. Про це вона розповіла блогеру Ніколасу Кармі у відео, який він, яке він учора опублікував. Глянемо.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук. Дивитесь поєдинки батька?
Так, страшно.
Традиційно Ніколас спитав і про вартість луку. Найдорожчим в образі виявилася сумка, а не годинник, як хтось міг подумати. Хоча, можливо, звісно, Олександр і трошки лукавить.
У вас ще сумка.
Да. Біля двох тисяч, я думаю, доларів коштує. Я показав, там трошки пантувався, тільки що якщо вже така тема, я там часи показував. Китайський Rolex. Для, лів... для лівши спеціально. Е, був в Туреччині на підготовці, вийшов на берег, дивлю, там пацани ходять, Rolex, Rolex. Я такий подумав, якщо я навіть куплю цей Rolex, фіг хто подумає, що він пальоний. Я за сто баксів купив той Rolex.
Аукціони загублених речей допомогли зібрати рекордну суму популярному стендап-коміку Антону Тимошенко. Про такий неочікуваний факт він поділився у своєму дописі подяки в соцмережах після повернення в Україну зі свого туру Європою. Цитую: «Це було легендарно. тридцять сім виступів у двадцяти дев'яти містах за півтора місяці. Планували перебити свій рекорд в одинадцять мільйонів, а потім як закрутилось – двадцять мільйонів. Це прям багато грошей. Дякую всім, хто купляв квитки і лоти. Лотів було близько дев'ятсот тисяч, включаючи іноді особисті речі людей, які вони забули. Тож, дякую, що забули. Антон з друзями активно долучається до різноманітних благодійних подій та зйомок, які вирізняються, безумовно, креативом та гумором. Він є учасником гурту Bad Street Boys і разом з ними організував на початку травня велике благодійне шоу «Наше бачення».
Що так багато людей погодились працювати просто безкоштовно. Менеджери — це весь процес, тому там Слава Кедр у нас дуже забігався з цим всім, тому що ти маєш менеджерити і номери придумувати артистам, допомагати якісь ідейки, і сценарії писати. Оце все в комплексі просто важко контролювати, бо у нас команда там не така велика, щоб це все тягнути, але якось другий рік виходить.
Тоді їм вдалося зібрати п'ять мільйонів гривень за один вечір. І, до речі, Славу Кедра ми нещодавно зустріли на Атлас Фестивал. За кілька днів до заходу задля привернення увагу до збору на Збройні Сили України в рамках музичного фесту вийшов відеоролик за мотивами фільму «Гаррі Поттер». Мало хто знає, але він був повністю розроблений саме Славою Кедром. І ось що він розповів нам про каст.
Даша Кубік — це Герміона, от воно сошлось сразу, одразу ми типу думаємо, да, це супер. Там, наприклад, про Білатрісу ми спочатку думали, що це Вова буде Дантес грати, і, ось, але, е, але Катя справилась просто супер. Коротше, да, я теж задоволений. Хочеться повний метр.
Крім того, каст, звісно, оцінили і глядачі. Зокрема, пишуть, що Віталій Козловський більше схожий на Гаррі Поттера, ніж обраний актор в американському серіалі. А ось такі новини на сьогодні. Звісно, ми вже готуємо для вас наступний випуск. Він буде завтра в сніданку з один плюс один рівно о цій же порі. Сьогодні вам гарного дня. До зустрічі.